Якщо вдерся в Україну, доля твоя визнана, ліпше в тебе на кропиву мати була вистела, я ж тебе завжди бачу, у повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі. Я ж тебе завжди бачу, у повітрі на землі, я ж тебе враже, як комаху на стеклі. настеклі, Генстрчуть у снібри. Як із рота пір'я, кей погана кацапня з нашого подвір'я, я ж тебе завжди бачу, у повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі, я ж тебе завжди бачу, У повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху. Солобом колотити, я ж тебе завжди бачу у повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на настеклі. Я ж тебе завжди бачу, у повітрі на землі. Я ж тебе враже страчу, як комаху на настеклі, піде по Києву в руки хотіли Суські каже, побегу збили всі до одного. Я ж тебе завжди бачу. У я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі, я ж тебе завжди бачу, у повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі. На що чергування я без жартів не ходжу, да ні бартем не дістану патріоту підсаджу. Я ж тебе завжди бачу, у повітрі на землі. Я ж тебе враже страчу, як комаху настек. Я ж тебе завжди бачу У повітрі на землі, я ж тебе враже страчу, як комаху на стеклі. Краще і мені, ніж падаль я для тебе не знайду, якщо мовою не тямиш, головне перекладу. Расхерачу на в ербе курячим курячем, Обе дошки откручу, бегать по пущу Я ж тебе завжди бачу У повітрі на землі Я ж тебе же страчу, як кума.